п'ятого листопада радник Байдена по нацбезпеці Джейк Салліван відвідав Київ, де озвучував упевнену підтримку України в боротьбі проти російської агресії.
Я сегодня сказал это президенту и хотел бы сказать сегодня всем вам: Соединенные Штаты будут помогать столько, сколько нужно будет в этой борьбе. Сегодня Пентагон объявит о следующем пакете военной помощи. В него войдут средства противовоздушной обороны. Мы видим большую необходимость в них, когда Россия использует ракеты и иранские дроны. Помощь остается незыблемой. Так считает и президент Байден. Буквально вчера тут были сенаторы, республиканец и демократ. Они четко обозначили поддержку.
Советник президента США подчеркнул, страны-партнеры Украины не будут давить на Киев в вопросе будущих переговоров.
Эту войну можно легко закончить. Россия ее начала, Россия может и быстро ее закончить. Просто остановив атаки, остановив оккупацию. Именно это она и обязана сделать, с нашей точки зрения.
Перемога наша теж чітко сформульована нами.
Наша победа четко очерчена. Это возвращение полностью нашей территориальной целостности.
Це повернення повністю нашої територіальної цілісності, це компенсація за це все те, що загарбники зробили з нашою країною, це повернення всіх.
Это компенсация за все то, что российские оккупанты сделали с нашей страной. Это возвращение всех наших людей из плена. И это возвращение мира к четкой системе международной безопасности.
Але наступного ж дня інформаційне видання The Wall Street Journal повідомило, що Салліван проводив конфіденційні обговорення зі своїм російським колегою, секретарем Ради безпеки Миколою Патрушевим та старшим помічником Кремля із зовнішньої політики Юрієм Ушаковим по питаннях міжнародної безпеки. Наступного ж дня те ж саме видання повідомило, що той самий Салліван рекомендував команді Володимира Зеленського почати думати про реалістичні вимоги для переговорів із Р Ф, включаючи перегляд заявленої мети України щодо повернення Криму. Про наявність незрозумілого закулісного потурання цього діяча російському агресорові свідчить вживання сумною конякою того ж самого терміну «реалістичність».
Не, Сергей Викторович.
Здорово, кінь, тільки не ржать.
Я уже в курсе, Владимир Владимирович.
На украинской стороне, которая категорически отказывается от каких-либо переговоров и выдвигает условия, которые заведомо нереалистичны и неадекватны этой ситуации.
Совпадение? Не думаю.
У меня такой неприятный осадок сложился от этого. Я просто не могу, такое ощущение, что это сговор элит.
Так, і досить стійке відчуття. Достатньо згадати щодо цього Кісінджера та Ілона Маска. Але даремно ви, панове, тужитеся. Український народ уже знає ціну усім цим вашим маніпуляціям. І ми нарешті обрали достойного президента, який не стане перед вами навколішки з готовністю прислужуватися вашим забаганкам.
Да уж. И чего этому Зеленскому в бункере не сиделось?
Тому що в нього яйця в бункер не вміщуються.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів три, які Росія порушить одразу ж після укладення. Якщо ж відповідних дій для відновлення миру не буде, то це означає, що Росія просто хоче вкотре обманути усіх вас, обманути світ і заморозити війну якраз тоді, коли її поразки стали особливо відчутними. Ми не дамо Росії перечекати, наростити сили, а потім розпочати нову серію терору і глобальної дестабілізації. Впевнений, що саме зараз треба і можна зупинити руйнівну російську війну. Отже, пропозиції України. Перше. Радіаційна та ядерна безпека. Ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Це аксіома. Але на очах у всього світу Росія перетворила нашу Запорізьку атомну станцію на радіаційну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Куди ж піде радіаційна хмара? Можливо, на територію Є С, можливо, в Туреччину, можливо, на Близький Схід. Я вважаю злочинною навіть гіпотетичну можливість такого сценарію. Радіаційна безпека має бути відновлена. МАГАТЕ вже надала відповідні рекомендації, підтверджуючи усі ті ризики, про які ми неодноразово говорили. Тож Росія повинна негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків. Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ і українського персоналу. Має бути негайно відновлено нормальне підключення станції до енергомережі, щоб ніщо не загрожувало стабільності реакторів. Ми запропонували направити місії МАГАТЕ на всі українські атомні станції. Їх чотири, загалом п'ятнадцять атомних блоків, плюс Чорнобильська станція, яка зупинена і законсервована. Такі місії можуть верифікувати, що дійсно припинена будь-яка ворожа активність проти українських атомних об'єктів. Чи довго реалізувати це? Росія може вже завтра розпочати демілітаризацію Запорізької АЕС, якщо дійсно готова відновити порушену нею радіаційну безпеку. Те саме стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці. Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. І я дякую вам, шановні Джі дев'ятнадцять, за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу міць, щоб змусити Росію відмовитись від будь-яких погроз ядерною зброєю. Підставою для таких зусиль може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів.
Другий виклик – продовольча безпека. Завдяки потужній участі ООН, Туреччини та інших партнерів ми показали, як співпраця кількох може повернути продовольчу безпеку багатьом. Я вважаю, що наша експортна зернова ініціатива заслуговує на безстрокове продовження, незалежно від того, коли закінчиться війна. Право на їжу – це фундаментальне право кожної людини у світі. Україна з липня експортувала більше десяти мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Можемо наростити експорт ще на мільйони тонн щомісячно. Для цього я пропоную розширити експортну зернову ініціативу на інші наші порти, зокрема на порти Миколаїв та Ольвія в Миколаївській області. Також закликаю усі країни, зокрема ваші країни, шановні лідери G дев'ятнадцять, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. І перше судно Nordwind виходить в Ефіопію. На борту двадцять сім тисяч тонн пшениці. Це обсяг продовольства для майже ста тисяч людей на рік. Може бути багато таких суден з України, а отже багато людей в бідних країнах, які врятовані від голоду. Україна може експортувати цьогоріч сорок п'ять мільйонів тонн продовольства. І хай суттєва частина буде направлена тим, хто страждає найбільше. Що конкретно ми пропонуємо? Кожна країна може долучитися з конкретним внеском і стати співтворцем перемоги над голодом і продовольчою кризою. Третє. Енергетична безпека. Усі ви бачите, на що направлений зараз російський терор. Це намагання перетворити холод на зброю. На зброю проти мільйонів людей. Ударами російських ракет та іранських дронів, які використовують окупанти, зруйновано близько сорока відсотків нашої енергоінфраструктури. Щотижнево Росія підриває наші електростанції, трансформатори, лінії постачання електрики. Супутня мета цього терору – не дати експортувати нашу електрику сусіднім країнам, що могло би значно допомогти їм стабілізувати енергетичну ситуацію і зменшити ціни для споживачів. Росія зацікавлена в енергокризі, а ми ж усі маємо бути зацікавленими в припиненні терору. Я дякую усім нашим партнерам, які вже допомогли Україні з постачанням систем П П О і ПРО. Це дозволяє нам збивати частину російських ракет та іранських дронів. Але маємо повністю захистити наше небо. Я прошу вас нарощувати відповідну допомогу. Ми вже запропонували направити місію експертів ООН на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України для оцінки руйнувань та потреб з відновлення, а також з метою запобігання їх подальшому знищенню.
Треба прискорити відправку цієї місії. Це буде конкретний внесок міжнародної спільноти у стабілізацію енергоситуації в Україні та Європі, а отже і на глобальному енергоринку. Втім, незалежно від рішень світу, Росія може в будь-який день відмовитись від ударів по українській енергогенерації та по об'єктах, що задіяні в постачанні води і тепла людям. Хай Росія доведе такою своєю відмовою від терору, що дійсно зацікавлена у поверненні миру. Маємо зробити і фундаментальний крок для того, щоб енергоресурси більше не використовувались як зброя. Треба ввести обмеження ціни на російські енергоресурси. Якщо Росія намагається позбавити Україну, Європу і усіх споживачів енергії у світі передбачуваності і стабільності цін, відповіддю на це має бути примусове обмеження експортних цін для Росії, щоб експорт був не вищий, ніж собівартість. Це чесно, якщо забираєш ти, світ має право забрати у тебе. Четвертий виклик – звільнення усіх полонених і депортованих. Тисячі наших людей, військових і цивільних, в російському полоні. Вони піддаються жорстоким тортурам. Це масове знущання. Окрім того, ми поіменно знаємо майже одинадцять тисяч дітей, які були силою депортовані в Росію. Їх розлучають з батьками, знаючи, що у них є родини. А окрім цих дітей, є десятки тисяч тих, хто був примусово вивезений, вивезений і про яких ми знаємо лише опосередковано. Серед них є й діти, чиї батьки були убиті російськими ударами, а тепер їх утримують в державі вбивці. Додайте до цього ще сотні тисяч депортованих дорослих, і ви побачите, яку гуманітарну катастрофу спричинила російська війна. Додайте ще політв'язнів, українських громадян, які утримуються в Росії та на тимчасово окупованій території, зокрема в Криму. Ми маємо звільнити усіх цих людей. Я хочу зазначити, що ми не знайшли підтримки у Міжнародному комітеті Червоного Хреста. Ми не бачимо, що вони повною мірою борються за доступ до таборів, де утримують українських полонених і політв'язнів, або що вони допомагають шукати депортованих українців. І таке самоусунення – це самознищення Червоного Хреста як організації, яку колись поважали. Ми не можемо чекати, тож маємо об'єднатися заради єдиної реалістичної моделі звільнення полонених. Всіх на всіх. А також заради звільнення усіх дітей і дорослих, які були депортовані в Росію. Я дякую партнерам за їхні зусилля, які дозволили звільнити багатьох українців та іноземних громадян, які були захоплені в російський полон. І хай це ваше лідерство та щире серце інших лідерів, які присутні зараз, допоможуть звільнити й інших українців. П'яте.
Виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Друга стаття статуту ООН дуже чітко все визначає. Все, що порушила Росія цією війною. Тож ми маємо відновити силу міжнародного права і без будь-яких компромісів з агресором. Бо статут ООН не може діяти якось частково, вибірково чи за бажанням. Росія повинна підтвердити територіальну цілісність України в рамках відповідних резолюцій Генасамблеї ООН і відповідного масиву договірно-правових документів. Це абсолютно конкретно. Шостий виклик – виведення російських військ і припинення бойових дій. Є чітке розуміння, як це забезпечити. Росія має вивести всі свої війська та збройні формування з території України. Має бути відновлений контроль України над всіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Саме це матиме наслідком реальне і повне припинення бойових дій. Кожен день зволікання з цим означає нові смерті українців, нові загрози для світу і шалене зростання збитків через продовження російської агресії, збитків для всіх у світі. Сьоме. Справедливість. Це те, що провокує чи не найбільші емоції всюди. Коли ми звільняємо нашу землю, ми бачимо одне – Росія залишає по собі катівні та масові поховання убитих людей. Так було в Бучі і інших містах півночі країни. Після окупації так було в Харківській області. Те саме ми бачимо зараз і на Херсонщині. Станом на сьогодні ми маємо повну інформацію щодо чотирьохсот тридцяти дітей, убитих російськими ударами. Тільки дітей і тільки тих, про кого ми точно все знаємо, а скільки масових поховань на тій території, яка ще досі залишається під контролем Росії. Що ми побачимо в Маріуполі? Ось чому світ має визнати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, завданих цією війною. Відшкодування за рахунок російських активів, бо саме агресор повинен зробити все, щоб відновити порушену ним справедливість. Вже є запропонована нам резолюція Генасамблеї ООН щодо міжнародного механізму компенсації за збитки, спричинені російською війною. Вона проголосована. Ми просимо її застосувати. Готуємо і другу резолюцію щодо спецтрибуналу. Прошу вас приєднуватись і підтримати її. Бо немає такого народу на землі, який не цінує справедливість. Восьмий виклик – це екоцид.
Потреба негайного захисту природи. Мільйони гектарів лісу спалені обстрілами. Майже двісті тисяч гектарів нашої землі забруднені мінами і снарядами, які не розірвалися. Десятки вугільних шахт затоплені, в тому числі і шахта, в якій в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році був здійснений підземний ядерний вибух. Це шахта «Юнком» в Донецькій області. Вона на окупованій Росією території. Затоплена вже кілька років саме через окупантів. Лише деокупація нашої території може дати умови, щоб зняти цю загрозу. Неможливо точно порахувати обсяг такого забруднення атмосфери від спалених нафтобаз і пожеж. А ще підірвані споруди, спалені хімічні підприємства, безліч захоронень убитих тварин. Просто уявіть це. Внаслідок російської агресії загинуло шість мільйонів свійських тварин. шість мільйонів – це офіційні дані. Знищено щонайменше п'ятдесят тисяч дельфінів у Чорному морі. Тисячі гектарів ґрунту забруднено шкідливими речовинами. Більшість – це родючий ґрунт. Був родючий ґрунт. Минулого тижня на кліматичному саміті в Єгипті я запропонував створити платформу для оцінки збитків навколишньому середовищу від війни. Ми маємо це реалізувати. Маємо знайти спільні відповіді на усі екологічні загрози, створені війною. Без цього не буде повернення до нормального, стабільного життя і відлуння війни ще довго зберігатиметься у вибухах мін, які забиратимуть життя дітей і дорослих в забруднення води, ґрунті і атмосфері. Я дякую всім країнам, які вже допомагають нам із розмінуванням. Потрібне термінове нарощування кількості такої техніки. Потрібні також кошти і технології для відновлення очисних споруд. Це не просто українська проблема, це виклик для всього світу. Наступне дев'яте – недопущення ескалації. Ризик, який є і буде постійно, поки наша безпека не буде гарантована належним чином. Україна не є членом будь-якого альянсу, і ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишалась в сірій зоні між євроатлантичним світом і російським імперіалізмом. Зараз у нас теж поки немає жодних гарантій безпеки. Тож як не допустити повторення такої агресії Росії проти нас? Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. Тож маємо міжнародну конференцію провести для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України. Головним результатом конференції має стати підписання Kyiv Security Compact. Ми можемо зробити це в будь-який час і навіть вже цього року. І ми повинні це зробити. І десятий пункт, який дуже важливий – фіксація закінчення війни. Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни. Дякую вам за запрошення. Слава Україні!
Я сказал.